Днями до Києва з презентацією свіженької платівки та вибуховим сетом на її підтримку завітав діджей Smash. Ми ж розповімо вам про всі родзинки вечора.
Будет изюминка, мне кажется. Даже не одна.
І дійсно, без сюрпризів не обійшлося. Участь у сеті взяли й вітчизняні зірки. Це стосується не лише виступів, де соло належало нашим виконавцям. Відкривали вечір Олена Шоптенко та Дмитро Дегусар, звичайно ж, запальним танцем під один із треків відомого діджея.
Мне нравится его такой легкий сарказм в его творчестве. Он, это круто. Мало кто может позволить себе.
На презентації альбому ми зустріли й Анастасію Волочкову. Та, як з'ясував Гутен Морген, її не можна назвати великою шанувальницею Смеша.
Вы знаете, я вообще случайно здесь.
Та дехто все ж таки ставиться до його синглів з великою повагою.
Очень хорошо непосредственно, очень непосредственно хорошо, потому что они э, э, являются непосредственными.
Якщо з прихильниками московської зірки М один розібрався доволі швидко, то за яким принципом кращі хіти дісталися деяким селебрітіс, залишається загадкою.
Мы хотели, конечно, другую, другую песню, да, мы любим.
Ну, не то, что хотели, просто мы думали несколько сделать.
А, хотели.
И
Потому что петь Moscow Never Sleep, но там особо, да, нечего.
Тож отак, голосно і неординарно пройшла вечірка славнозвісного діджея. Ми ж вітаємо Смеша з прем'єрою і чекаємо на нові сети в Україні.